Завершився наш марафон кашоїдів. Я хочу прозвітуватися, як і обіцяла. Відгуки людей, які були на цьому марафоні, ви зараз дізнаєтеся. Отак це все відбувалося. Був створений чат кашоїди, і ми тут звітувалися кожен день, наші каші гарно оформлені зеленню. Відчуття були неймовірні. Нас було 15-16 учасників разом зі мною.
Oh my God.
Ось і закінчився тиждень кашоїдів. Скільки цікавого і корисного я дізналася про всілякі крупи, а від результатів я просто в захваті. Я схудла на 2,5 кілограми, відчуваю в всьому організмі полегкість, прилив енергії. За 2-3 тижні я знову піду на цю дієту і запрошую всіх бажаючих приєднуватися до мене, бо це наше здоров'я, наше життя. Бажаю всім миру, здоров'я і любові.
Каша добре насищає організм, тому зовсім не хочеться їсти. І 3 рази в день без всяких перекусів – це реально. Ти себе не заставляєш, ти себе відчуваєш повноцінно. І при цьому відчувається, ніби, знаєте, от поступово, як та сніжиночка, ти танеш і відчувається на місце цього танення <laughs> приходить легкість, появляється енергія, задоволення цим життям. Тому декілька порад таких ще щодо подальшого життя, тому що марафон закінчився, ми йдемо далі. І перше, 3 рази харчуємося, я вже сказала, ніяких перекусів. Вода. Вранці склянка гарячої води з 5 каплями лимону. Вода під час цілого дня п'ється за 30 хвилин до їжі і 30 хвилин після їжі. Теж золоте правило, щоб не було бродіння в кишківнику тієї їжі, яку ви прийняли. Далі, харчуватися вранці і в обід можна їсти практично все, але поєднувати м'ясо з салатиком, якщо ж ту саму кашу їсте, кашу з салатиком. Ввечері старайтеся вживати більш легшу їжу. Тобто м'ясо, відмовтеся, будь ласка, на ніч м'ясо їсти. І останній прийом їжі – це 18-19 година. То це перевірено, це працює. І навіть якщо ми вже кашу не їмо, вага тримається, вага поступово сходить. Ще одна порада – відмовтеся від білого хліба. Все це можливо. Ми пройшли марафон, ми це змогли, зможе будь-яка людина. Будьте здорові!